Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.
Cut my life into pieces.
Поїхали!
This is my last resort.
Добрий вечір, золотесенькі, страшенно раді вас бачити. Давайте один одному аплодувати. Поїхали! Друзі, відразу починаємо. Зараз зі мною погодиться абсолютно кожен чоловік, тому що в сімейних стосунках дуже часто ви, жінки, нас, чоловіків, не шануєте. Тому наступна замальовка. Чоловік повертається додому з дуже важкої роботи.
Я жінка.
Олічка, я прийшов з роботи, я вже вдома.
Клас.
Ой, Боже.
Хліба купив?
Ой, Олька, забувся.
Хо-хо-хо. Я кожен день прошу одне й те саме.
Ти можеш! Через всяку фігню мені мозок не виїдати! Я з роботи втомлений прийшов! Я хочу в хаті спокою, а не щоб доїдали то, що не дограли на роботі.
Вибач мене, дурьох.
Вибач.
Може, трошки перегнула палку.
Трошки.
Розслабся. Не злись. Ти малого з садочка забрав?
На. Ха-ха-ха. Шеф викликав свого підлеглого на килим. Значить, ти знаєш, що ми тут зібралися, так що давай швиденько, бо я не маю часу.
Та, Володя, я як твій керівник
Ну.
хотів би тебе дещо запитати.
Питай.
Тебе було на роботі 7 днів.
9.
Ти не здав квартальний звіт.
Річний.
І ти думаєш, я тебе не звільню?
Ні.
Чого то?
Бо ти сцикун. Так що я зараз розвертаюсь, іду додому, а по дорозі я знімаю з картки всю зарплату, яку ти мені нараховуєш, плюс премія.
Та що ти собі дозволяєш, ти?
Ні, це що ти собі дозволяєш на цьому відео? Це хто?
Обласний прокурор,
Це?
суддя господарського суду,
Це?
головний податківець.
Це?
Я
І де ви всі?
в сауні,
Які ви всі?
п'яненький, голенький.
І? А дівчат нема.
Розумієш? Про вас і так вже люди шушукаються.
І добові до зарплати.
І відпускні, і нарахування мені, будь ласка. Ми продовжуємо показувати життя. І зараз ми це доведемо. Поаплодуйте, будь ласка, в залі ті, кому хоча б раз в житті залізла пісня в голову і ходиш цілий день, як дурнуватий її наспівуєш.
Всі.
Друзі, нічого абсолютно не вигадуємо, показуємо життя таке, як воно є. І так, пісня залізла в голову. Имя любимое мое, мое имена, имя любимое мое, и непобедимая любовь моя, мое имя.
Валентин.
Причащається раб Божий Валентин. Друзі, продовжуємо далі. Я впевнений, що в житті кожного така ситуація відбулася. Ти вже спиш?
Да.
Ну, спи, спи, спи. Спи, я просто тут збоку посижу. Боже, як то час швидко йде. Ще недавно був такий маленький хлопчик. А вже он глянь, який великий чоловік. Ой, Боже. Та то в житті треба цінувати кожну секундочку. Та то треба якось добре те життя прожити, бо не щуєшся, як пройде час. І хто зна, чи хтось на старості тобі піднесе стакан води.
Жіночко, ви провідниця, ви можете мені просто постіль принести?
Продовжуємо далі. Уявіть собі, звичайна українська пара, яка прожила разом вже понад 20 років. І чоловік вирішив зробити жінці сюрприз і подарувати їй романтичний вечір. Але щось пішло не так.
Я чоловік.
Ой, Боже, придурка кусок.
Оль, ну чого ти починаєш? Ну чого ти плачеш?
Ой, Боже, ти не ляк.
Оль, ну послухай! Оля!
Ой, Господи, прости.
Ну чого ти плачеш? Ну я старався. Ну ти ж сама хотіла, щоб в спальні, крім ліжка, все було в свічках.
В свічках, а не в лампадках. Ой, Боже.
Ну та лишилися з дідового похорону.
Та я коли то побачила, думала, баба за дідом пішла.
Та чого?
Бо ти всюди парні гвоздики порозкидав. Ой, і зніми нарешті той костюм поліцейського.
А я що, тебе не заводиш?
Мене вчора права забрали, він мене нервує. Значить так, ти, містер Грей старащий, прибери бігом це все, поки діти не побачили.
Та вони помагали то все робити, лампадки ставили.
Я тебе заб'ю, придурка. Я тобі зараз просто вирву, поняв чи ні?
А ти думаєш, я придумав?
Продовжуємо випадок в дуже багатодітній сім'ї. Валера, воно не зіб'ється. Ти куди?
До хліба куплю.
Ти коли останній раз ішов хліб купляти, тебе 2 роки не було.
Вернувся на свою голову.
Ну що ти таке мелиш? Діти то наші квіти.
Поганенький букет в тебе виходить.
Чого це?
Парна кількість 16. Давай, може, ще одне бігом робити?
Давай, може, краще якесь віддамо?
Точно, може, Андрійка. Він все рівно мене дядя називає.
Так, Валера, я пожартувала.
А мені не смішно. Мені взагалі не смішно. Як ми з тобою умудряємося їх робити? В нас однокімнатна квартира.
А не треба заходити в ванну, коли я речі полощу. Валера, я от що подумала. А може, я няньку найму, а сама на роботу вернусь.
Куди? Вихователькою в дитячий садок? Тобі своїх дітей мало.
Ну, чужих бити не шкода.
Люди, яке бити, в тебе і так условка.
Ото да.
О, все, прибігли, йди зустрічай.
Іду.
Іди двері відкривай.
1, 2, 3, 4. Валера! Валера, заганяй їх всіх в один куток! Рахувати будемо!
Що, когось нема?
Ні, вони якесь лишнє привели!
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий. Оля заради коханого сіла на дієту і схудла на 15 кілограмів. Але після того, як в них вдома з'явилась нова електрошашличниця, він мусить любити її такою, як вона є. Комфі – наш інноваційний спонсор.